Це дорога, на ній заборонене паркування, заборонена зупинка, там є знаки відповідні. І е, якщо там зайняти одну чи дві смуги, то утворюються затори. І е, ну, все ж розраховано на якийсь трафік і не розраховано на те, що там будуть паркуватися автівки. І єдине, що може зробити міська влада, це оштрафувати їх на триста сорок гривень. Ну, це смішна сума для великої автівки, а, м, і це набагато дешевше, ніж паркуватись на спеціальних майданчиках, які пред-, е, які передбачені для фур, або десь за містом. І тому вони можуть так безперешкодно створювати незручності і затори для одеситів. А, вихід я бачу тут в тому, щоб, по-перше, збільшити штрафи для фур. Ну, це логічно, тому що фура займає більше місця, більше, ніж звичайна автівка. Ну, а потім вже, е, м, к-, к-, коли їх почнуть штрафувати по завищеним штрафам, ось тоді, е, можливо, вони захочуть шукати якийсь майданчик, можливо, наприклад, Міністерство інфраструктури зацікавиться цією ситуацією, можливо, місто навіть виділить якусь землю під це, або само створить такий майданчик і буде заробляти.